Вітаю, тільці! Запрошую вас на прогноз на місяць квітень. Що дивимось? Ми з вами зайшли вже в повноцінний новий рік за всіми віруваннями, за всіми віроісповіданнями. Ми з вами перейшли вже коридор затемнень, ми перейшли з вами парад планет. І в ці такі потужні періоди завжди від чогось треба звільнитися для того, щоб отримати найкраще по праву народження, по праву буття. І саме це, тільці, ми з вами подивимось нарешті, від чого треба звільнитися. Або вам нададуть шанс насправді самостійно від цього звільнитися, або просто Всесвіт забере, бо воно вже вам не потрібне. І так, для вас четвірка мечів. Слухайте, позиція нічого не бачу, нічого не чую, взагалі я тут не стояла. Ну, от така позиція наразі має піти з вашого життя. Не просите, не отримуєте. І закривати очі, не бачити те, що вже ну, ніяк не можна не побачити, теж така, скажімо так, не зовсім правильна позиція в житті. Будь ласка, відкривайте очі, відкривайте уха, почуйте, побачте для того, щоб це взяти і скористатися на майбутнє цим. Бо, наче ви, здається, знаєте, ви навіть не хочете бачити і не хочете чути щось нове в своєму житті. От все у вас так стало, все настільки, ну, користуєтеся тими такими сталими принципами життя. Нарешті прийшов той час, коли треба трошки змінити своє уявлення, і навіть не уявлення, змінити свої життєві принципи. Треба, ну, навіть іноді вас має бути більше, бо позиція така, ну, мене тут немає, мене тут не стояло, вона, ну, не дуже ресурсна позиція, тому не питайте у Всесвіту, чому у вас немає якихось речей, про які ви мрієте. Не дуже правильно, будь ласка, звільняйтеся. Так, наступна карта в нас буде загальна характеристика для вас, тільці, на квітень місяць. Четверка жезлів, гарна карта, у вас там четверка мечі, тут четверка жезлів.
Знаєте, ну, щоб щось сильно в вашому житті там дуже змінилося, якийсь там ретроградний Меркурій почне в вашому житті там сильно впливати, ну не почне. Все буде більш-менш на тому рівні, як і було, тобто ніяких катаклізмів, але, будь ласочка, якщо щось, будьте готові завжди впасти, скажімо так, на чотири лапки, да? Підготувати ту соломку чи щось там, як-то бути нові тільці. У вас має бути все підготовано і прораховано на доволі великий період, часовий період. Тому великих катаклізмів не передбачено. Все має бути, як і було. Так, наступна в нас тема фінансів. Куди ж ми без фінансів? Старший аркан помірність. Ну, тільці щось вам не завезли ніяких таких, скажімо, перепадів. Теж все добре, все рівно, да, помірність, скажімо так, без великих грошима не залє, чи грошима не нападуть на вас гроші, як би ви хотіли, але і не відійдуть в великій кількості. Все під контролем, все буде добре. Що в нас наступне? Наступне особисте життя, теж важлива позиція, пажик мечі. Так, по особистому житті, ну тут трошки цікавіше. Пажик мечі. Якщо дивитись позицію особистості, то в вашому житті може з'явитися людина повітряної стихії, це близнюки, це терези і це водолії. Але так скажу, це людина, ну, не прийшла в ваше життя назавжди. І це людина, скажімо так, вона прийшла вас трошки перевірити на міцність, я би так сказала. От, але це може бути цікаво, це може бути ну, феєрично в деякий проміжок часу, але не назавжди. Для когось це в прямому сенсі спрацює народження та поява дитини в вашій родині, в великій родині, не обов'язково в вашій парі, да, а може в родині. Так, а якщо ми відійдемо від особистості, то, будь ласочка, змініть трошки, ну, своє ставлення до особистого життя, бо ви багато думаєте.
Ваш мозок трошки вам заважає насолоджуватися вашим життям. Ну, дуже багато думаєте. Ну, от прям дуже багато думаєте. Трошки розслабтеся, да, може, вимкніть свою голову і получіть якісь там задоволення. Бо дуже часто показують ці карти, що ну, далі думок людина не розвивається в своїх стосунках, не розвивається в своїх відносинах. І саме на рівні думки ці стосунки закінчуються. Ще не почалось ніяких взаємовідносин, а вже все закінчилося, вже не цікаво. Бо що? Бо багато думаємо. Думати це треба, це важливо, але ну, не вимикайте свою голову і не закидуйте її такими речами, які, ну, скажімо, зовсім руйнівні для вас. Так, дякую, насолоджуйтесь життям.